Зима нарешті порадувала морозом та снігом, однак спричинила справжній транспортний колапс на дорогах міста. Вже з самого ранку Хмельницький застиг у кілометрових заторах. Громадський транспорт курсує із значними затримками. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Василя Новачка, комунальники до такого сценарію були готові та розпочали роботу ще вчора.
Ми вчора ввечері просипали піщано-соляною сумішю всі міські дороги, а потім вночі виїхали, поформували ланки по 4, по 3 по автомобілі і, відповідно, прибирали оцю таку от снігову кашу під борти. Також на тротуарах працювали щітки, які прибирали тротуари. Зараз з 6 години повиходили працювати двірники.
До ліквідації наслідків залучені усі комунальні служби громади. Вони працюють в посиленому режимі. Для розчищення снігу на дороги виїхала також і приватна техніка.
Працювало вночі 11 машин з відвалами і піскострусів на основних магістральних дорогах. Працювало 7 тракторів зі щітками. Також працює техніка з комунальних підприємств, управляючих муніципальних компаній у себе в дворах. Ну і залучено наразі до прибирання близько 300 двірників.
Основні зусилля зосереджені на магістральних вулицях. Окрім того, інтенсивний сніг значно ускладнює роботу комунальників. Також, як зазначає Василь Новачок, наразі є нестача як техніки, так і працівників.
Техніки і людей ніколи не вистачало, і тим більше не вистачає тоді, коли ми у великій війні вже 4 роки. Звичайно, що і не завжди є та кількість водіїв, яку б ми хотіли мати, а про двірників і говорити, я думаю, не варто, їх завжди не вистачало.
Відтак містян закликають утриматись від поїздок власним транспортом та бути обережними на дорогах, адже сніжну погоду прогнозують й надалі. Наталія Аглевич, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».